Мені поставили запитання, хто такий праведник і як ним стати? Перша думка, яка виникає при слові праведник, що це синонім слова безгрішний чи святий, тобто той, хто завжди все робить правильно і не допускає у своєму житті помилок. І справді, апостол Іван писав, хто чинить правду, той праведний, як праведний він, тобто Бог. Але є цікаві місця в Біблії, які змушують по-іншому розуміти цей термін. Написано, що Бог врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Чи справді Лот був безгрішним? Судячи з опису його життя, до безгрішності йому було далеченько. Те ж саме написано про Ноя, але і Ной не був ідеальним. І ще можна знайти кілька біблійних персонажів, яких Слово Боже називає праведними, але вони були такими ж грішними людьми, як і кожен із нас. Є у Біблії одна чудова фраза, яка повторюється кілька разів. Перша вона згадується у Старому Завіті у пророка Авакума. «Праведний житиме своєю вірою». В Новому Завіті апостол Павло ще тричі згадує цю фразу. Саме це і відрізняє праведну людину від неправедної – віра. Тобто людина, яка щиро вірить в Господа, яка приймає Його дар спасіння в Ісусі, яка щиро любить Його і прагне бути такою, як Він. Ось такі люди і називаються праведними. Повторюся, хто чинить правду, той праведний, як праведний Він. Отже, праведна людина не є безгрішною. Вона щиро вірить в Ісуса, прагне з Божою допомогою позбавлятися від гріхів і бути такою, як Він, як Господь. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника, безгрішного праведника.